Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, встигли пограти вже в перший день цього глобального патчу? Бо я от ні, у мене правило. В звичайний патч я не граю перший день, поки не пофіксять баги, а якщо такий глобальний, як цей патч, два дні мене в доті не побачите. Але тим не менш, я уважно слідкував за метою і за тим, що відбувається в пабліках, яких героїв варто пікати, які комбінації є імбовими і які, на мій погляд, мають дійсно потенціал. І сьогодні я пропоную вам подивитися всі ці комбо, котрі можуть спрацювати в ваших паблосах. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися це відео. Розпочати хочу неочікувано із саппорта, а саме з Джакіро. Адже фішка полягає в тому, що йому зробили нову грань, котру зараз активно використовують. Зразу хочу сказати, що це тільки перший день, але у Джакіро вже настільки вражаючий вінрейт, що в найближчому патчі це будуть намагатися пофіксити. В чому полягає прикол цієї грані? Дивіться, він просто качає Ice Path, натискається Ice Path, і Ice Path можна активувати повторно, щоб гравці, котрі знаходяться в цьому Ice Path, ще раз вибухнули, ну і застанулись таким чином. Тобто можна ось так, можна продовжити просто бонусно, можна як завгодно це використовувати, і всі активно намагаються юзати саме, е, саме ось цю грань. Також ви на вибір тепер можете використовувати або вогняну атаку, або льодяну атаку, або Liquid Frost. Відповідно, ну у них тут спільний К Д, але тим не менш. Плюс, також він спочатку б'є льодяною своєю головою. Що це означає? Якщо ви використовуєте Liquid Frost, наприклад, я поставив на автокаст, то він вилітає першим. Тобто різниця, по суті, в модіфаєрах, але це також приємна історія. Адже якщо, наприклад, Liquid Fire я ставлю, то спочатку йде звичайна тичка, а потім тільки вилітає Liquid Fire. Не те, щоб це прям сильно впливає, але тим не менш приємна історія. Як грає, наприклад, Xnova на цьому Джакіро? Ну, нікнейм у нього дивний, але окей. Він взагалі максить цей Ice Path, і, напевно, це дійсно правильно, бо якщо подивитися на кількість шкоди, яку ти наносиш Ice Path, це дійсно багато. Тут зменшується К Д, збільшується шкода, максимальне приголомшення збільшується. Тобто у тебе спочатку базова шкода п'ятдесят, а вторинна шкода при вибуху сто двадцять п'ять, ну на останньому левелі двісті двадцять п'ять. Тобто двісті сімдесят п'ять загальної шкоди після вибуха в A O E Ice Path, стан на дві секунди. Ну, блін, ну це сильний герой, реально виглядає доволі впевнено як персонаж. Ну, а там далі грає як е, звичайний саппорт. Бере собі глімер, е, качає спели, <laughs> в принципі, нічого особливого. Далі топ два за вінрейтом іде Dragon Knight, це станом на зараз, але тут є доволі зрозумілий момент.
В принципі, я це вже казав в, в аналізі відео. Тут зізнаюсь, що з Джакіро я, ну, не здогадався, що це буде реально непоганий герой, але з Dragon Knight тут плюс-мінус це було не те, що зрозуміло, але припускав, що таке можливо. В чому ідея була Valve, коли вони змінювали Д К? Так, ти не можеш тепер його брати на керрі активно, тому що у тебе ядучий дракон, повинен бути, повинна бути грань для того, щоб брати, щоб кліф у тебе був, і це тільки в ультимейті працює, це, ну, так собі. Але якраз для Dragon Knight на міду ось ця грань, вона виглядає абсолютно притомно. В чому тут прикол? На початку я казав, що в ядучому драконі у тебе є cleave тільки в ультимейті, але в принципі і в вогняному драконі у тебе також є cleave, коли ти активуєш ультимейт. Так, він не такий сильний, як був до цього, але п'ятдесят відсотків, в принципі, щоб і фармити, і демажити в тімфайті, ну, цього більш ніж достатньо. Плюс у тебе пасивка наносить на сорок більше магічної шкоди, і є додаткова область дії з Бресфаєра того ж. І ще у тебе A O E stun присутній, котрого раніше взагалі не було, тільки з двадцять п'ятим левелом таланту. Тобто тобі дали, по суті, цей двадцять п'ятий level талант в ультимейті Dragon Knight. Ну, мінусів героя він реально став відчутно сильніший на міду зараз, ніж був в минулому патчі. А, вибачте, та гра на Джакіро, яку я показував, то був не X-Nova, це просто якийсь рандомний пабер. Але X-Nova качається приблизно так само. Тут я хотів би вам показати гру за Dragon Knight, це Ніку на ньому грає. Ось ця вогняна форма у нього. Білд, в цілому, бачите, він бере той самий білдак, він бере собі Mage Slayer, П Т, буде брати собі blink, ну тобто абсолютно дефолтні артефакти, але зараз герой виглядає сильніше. При цьому він тут собі два брейсера брав, я не впевнений, чи е, хороше це рішення, ну і брошку далі добираю собі на damage. Загалом до брошки можете звикати, я зараз вам покажу комбінацію з Phantom Lancer, ви зрозумієте, що цей айтем дійсно буде частим гостем в багатьох айтем-білдах у багатьох героїв. Товариство, хочу вам напам'ятати, як то кажуть, у стрімера є монобаза, на котру ви можете підписуватись. За підписку на монобазу ви отримуєте ось такий скін картки, це за мінімальну підписку. Там багато чого ще цікавого, тим паче, що зараз я повернувся і я буду активніше набагато комунікувати з підписниками з монобази. Посилання залишу в коментарях під цим відео, це за бажанням, якщо хочете. Якщо ні, то ну, дивіться далі спокійне відео, все нормально. І так, Phantom Lancer. Тут я хочу спочатку показати вам е, гру Аме. Загалом його вже багато гравців починають трошечки проспамлювати, і причиною є якраз таки ця брошка. Phantom Lancer, він, на відміну від героїв, котрих зараз беруть по вінрейту типу Д К і Джакіро, він невеликий вінрейт має, його не супер багато людей беруть, але з останніх ігор, котрі я бачив, там в основному одні перемоги. Можливо, статистика також не зовсім коректно е, рахується. Що він собі бере? Він собі бере П Т і брошку зразу ж на цьому Phantom Lancer. Ідея полягає в тому, що з ось цією гранню Всі ілюзії, котрі також, ну, фейково кидають спис, типу раніше фейково кидали спис, вони задають двадцять п'ять відсотків шкоди з цього списа.
Dire's top.
Відповідно, у тебе спис демажить, і плюс кожна з ілюзій також б'є відчутно більше за рахунок ось цієї брошки. Адже тут шанс тридцять відсотків завдати вісімдесят відсотків додаткової шкоди від атаки як магічну шкоду. Ну і на фарм безпосередньо це також впливає, ну, позитивно впливає. А у тімфайтах він діє ось таким чином. Він просто взяв собі Butterfly манту, розкладає спочатку допельгангер.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну, це, напевно, головна різниця за рахунок цієї грані, що ти спочатку натискаєш допельгангер, а не як раніше було, де ти, типу, вистрибуєш тільки з нього, направляєш ілюзії, б'єш брошкою.
Radiant's middle tower is under attack.
Ну, тут Мірана ще допомогла, звісно.
Radiant's bottom tower is under attack.
Але, тим не менш, ось такий у тебе геймплей на Phantom Lancer.
Radiant's bottom tower has fallen.
Направляєш ілюзії, натискаєш Spirit Lance, Spirit Lance багато дамажить, ілюзії також багато дамажать, і ти стоїш позаду.
Radiant's bottom barracks are under attack. Dire prepare for battle.
По демеджу, щоб було приблизне уявлення, я, до речі, трошечки здивований, чому не беруть на ньому Аганім, ну, але, напевно, може, просто не першою шмоткою беруть його, таке також бувають. Наприклад, беремо от реальні якісь слоти, Manta Style. Ну і не знаю, останньою шмоткою можна, в принципі, що завгодно взяти. Давайте візьмемо... Не знаю, Скаді давайте візьмемо, окей. Нехай буде Скаді. Тобто тут все стати. Давайте ставимо манікен, ставимо е, віспів. Ну, давайте не віспів, давайте думів поставимо, щоб побільше ХП у них було. Даємо level. І як ми діємо? Діємо приблизно так, як Аме е, робив. Спочатку натискаємо там Manta Style, ілюзії, направляємо на манікен, спавняться ще ілюзії і поїхали працювати ось цим списом. Переключаємось тепер на героїв. Ви бачите, да, що відбувається з героями. І спис так само. І ще раз давайте. Ось так. Чекаємо на спис і дивимось просто на damage, коли він стрибне по героям. Тобто по шкоді це відчутно більше. Можемо засікти ще ось так зробили. Manta Style натиснули, ну і погнали списа. Манікен лупцювати. Тобто десять тисяч шкоди наноситься двадцять тисяч шкоди буквально за дві-три секунди, напевно. Якщо ілюзії ось так спавняться. При тому, що, ну, об'єктивно, у мене немає ніякого артефакту навіть на шкоду відчутного, окрім брошки. Тобто це більше артефакти на стати там для Phantom Lancer, на міси, е, такі більш ультимативні. Я не беру навіть талант. Ну, у мене, по-перше, немає двадцять п'ятого левела е, більше таланту. А, тут ще є талант на damage просто з ілюзії. Раніше це на крити були, його прибрали.
От, тут можна ще доблігангер взяти або на шкоду, і ти спокійно граєш як топ один керрі. Можна активно пікати, мені здається, в доті, якщо late game заходиш, не програєш. Ще керрі, котрого активно намагаються пікати зараз в доті, це Lifestealer. На ньому, насправді, item build залишається одним тим самим, котрий є через Radiance, там, Armlet і як завгодно, нічого цікавого в цьому плані немає. Єдине, що всі беруть ось цю грань, і реально за рахунок цієї грані в героя відчутно покращили. В чому тут прикол? Прикол в тому, що ти так само, коли ти вбиваєш кріпів на лайфстілері, ти отримуєш за них бонусне здоров'я, але, дивіться, зараз покажу це. Бачите, бонусне здоров'я отримано у вигляді однієї одиниці за вбивство кріпа, але якщо ти вбиваєш героя, то ти отримуєш, ну, дуже багато хп. Ти отримаєш за вбивство персонажа п'ятдесят п'ять хп. Тобто, уявіть, якщо ти вб'єш, ну не знаю, там, у тебе піде добра гра, ти вб'єш десять героїв на керрі. Можливо таке? Да взагалі easy можливо таке. Ти отримаєш п'ятсот п'ятдесят хп на персонажі. І при цьому, до речі, при цьому, якщо ти вбив героя, ти ще й ванди можеш оновити собі. Тобто накинув ванди, вбив героя, ванди оновились, ще одні зразу накинув на персонажа. Це реально дуже непоганий зараз керрі персонаж. Щодо офлейнерів, друзі, я трошечки пробіжусь, бо поки якось мета вона не остаткувалась достатньо сильно. Бачив тільки, що Тайтхантера починають активно пікати ем, як персонажа, при цьому, при цьому беруть йому грань, де е, ти маленьким бігаєш Тайтхантером, адже вона більше у тебе не відбирає стрейнджу. Але я б все рівно радив би дуже пограти на Аксі і, і пограти особливо на Легіонці. Чому так? Тому що не завжди те, що там легіонці зробили кращу грань бойові трофеї, це означає, що її треба пікати. Її треба пікати скоріше через те, що люди активно спамлять Джакіро, а Легіонка що? Правильно, вона завжди була топ один героєм проти Джакіро і на лінії, і по грі. Ну а наостанок, друзі, я пропоную вам переглянути комбінацію зі стріму, котру ми знайшли разом з чатом, і, звісно ж, записав цю комбінацію з абсолютно першого дубля, без проблем. Чат також це підтвердить. Хто були на стрімі, підтвердять в коментарях, що так і було. Дивіться уважно. Троль і Вісп зараз найсильніша комбінація в доті, адже у троля нова грань дає п'ятдесят відсотків атак-спіду Віспу і прибирає ліміт на ультимейт. Дивіться ситуацію. Ось такі стати у троля. Брошка тепер дає кріти. Ось Вісп, ну тут може бути просто Крісталіс. І дивіться, що відбувається. Немає ліміту на attack speed. Ну, майже стока шкоди, наче балансно. Проводиться, а через backdoor працює ось так. Це перший tower. Ну а далі.
Ну, нормально, наче, наче можна юзати в пабліках. Nice! Оцінка від одного до десяти, від одного до десяти, від одного до десяти, від одного до десяти. Імба, імба, імба. Дякую, товариство, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.